Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи дійсно колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер допомагав РФ готуватись до повномасштабного вторгнення?
Да, він має до того стосунок реально. Має до того стосунок. Як мінімум, якийсь такий прям інформаційний стосунок. Тобто це чи накидування, не знаю, як правильніше сказати, типу накидування варіантів, чи якось так. Ну, от я отак от би це назвала. Накидування варіантів, да, має стосунок.
Чи зможе Україна використати конфісковані активи РФ для відбудови країни?
Тут випадає якось частково. І отут от питання це, чи нам цього вистачить на те, щоб частково щось поновити, чи це якось ми частково використовуємо, бо тут декілька направлень, я так розумію, застосування конфіскованих коштів. І вони не зовсім всі прямо про відбудову.
Чи дійсно, щоб дати відсіч Росії, Україні треба арсенал на понад 30 мільярдів доларів?
Це завищена цифра, в якій вони враховують можливості своєї армії, а не нашої армії. Тобто це підрахунок, який пов'язаний з тим, як би вони воювали би, а не як воює Україна там, і які б вони стратегії розробляли, а не ті стратегії, які розробляє Україна. Тому це завищений показник.
Чи дійсно росіяни тренуються швидко тікати з ЗАЕС?
Там не зовсім так. <clears throat> Мене якось напружує трохи АЕС у форматі того, що вони наче намагаються підгадити, я не знаю, як навіть підісрати. Тобто навіть якщо їм, вони прораховують, що навіть якщо їм доведеться тікати, то вони хочуть, умовно кажучи, після себе щось залишити таке, що уповільнить чи наробить лиха для нашого війська. Тому це скоріше тренування не тільки по втечі, але і ще й готування якогось гівна.
Друзі, останнім часом нам все важче боротись з навалою російського контенту. Тому звертаємось до кожного. Якщо вам подобаються розклади наших експертів, залиште будь-який коментар під цим відео. Так ви нам дуже допоможете. Дякуємо вам.
Чи буде сприяти закінченню війни приїзд до України спецпредставника Китаю?
Не зовсім. Я б не сказала, що це такий прямо мега суттєвий вплив. А він приїжджає по пажу жезлів. Він приїжджає по пажу жезлів, це соціальне комунікування, це налагоджування соціальних зв'язків, в першу чергу. І торги, умовно кажучи, що ви можете, що ви такі можете мені предложити? Оце в такому форматі.
Питання від підписників. Питання від користувача Єлена Сіротіна. Що чекає на Луганщину, коли люди будуть повертатися додому?
Деокупація очікує Луганщину. Деокупація. Якщо все буде добре, то не важка деокупація. Якби все.
Питання від Анна Кабак. Коли закінчаться масовані обстріли по мирних жителях України?
Україну, на жаль, обстрілювати будуть до останнього дня війни. На жаль. Це очевидно. Якщо не всю Україну, то де-небудь прикордоння і оця вся історія все одно будуть гепати і летіти. Ну, типу, на жаль, вони будуть стріляти до останнього.
Питання від користувача Наталя. Чи деокупують місто Каховку, Херсонська область у травні?
Деокупують. Але я не скажу точно про травень. Давайте ми наберемося терпіння і будемо, будь ласка, чекати ЗСУ.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чи дійсно Росія розраховує використати крилаті ракети для зриву контрнаступу ЗСУ?
Так, вони роблять якусь хибну ставку, наче по своїми крилатими ракетами, наче вдарити по нашій дев'ятці кубків. Дев'ятка кубків – це колекція. Тобто, ну, це, да, щось в одному місці зібране як колекція, і оця вся історія. Та воно ж не вийде, бо ми такого не робимо, вони міряють по собі.
Чи дійсно фланги РФ в Бахмуті сипляться зі страшною швидкістю?
Не зовсім. Пригожин нам бреше, бреше нам Пригожин. Там не все так просто, як нам би всім хотілося, на жаль. І, да, там, скажімо, те, що почало сипатися, воно дійсно почало. Там дійсно для окупантів зараз вежа, але там не так просто, як заявляє Пригожин. У тому, наскільки, типу, умовно кажучи, наші хлопці мають там успіхи. Наші хлопці там успіхи мають і щось цікаве готують для окупанта, але там не до такої степені, як розганяє ерефська оця панічна пропаганда.
Чи відповідає дійсності думка Бореля, який вважає, що Китай уже не може бути посередником між Україною і РФ?
Він робить такий висновок із-за того, що у Китаї є чіткий союз, особливо фінансовий, одні бабки, з Ерефією. А це означає, що там немає бажання, скажімо так, закінчувати, да, якось впливати там на того ж Путіна, тому що Китай отримує бабки, і їм невигідно, щоб ці бабки якось закінчувалися. Тому, в принципі, ця думка має місце бути.
Чи дійсно оборона Росії значно втрачає в ефективності, бо не знає, де чекати контрнаступу?
Це іще плюс одна складова, чому у них, в принципі, оборонна система починає тріщати по швам. Те, що вони не знають, звідки буде контрнаступ, це один із елементів, бо тут і купа елементів і пов'язана з непродуманістю якихось, я так розумію, логістичних шляхів у них з доставками цієї історії, несвоєчасне будування тих, да, якихось там з оборонних укріплень і купа-купа всього. Тобто це іще плюс одна із причин.
Чи багато в РФ зброї, проти якої українське ППО не має значних успіхів?
Ні, не дуже багато. Не дуже. Ні, я не бачу, щоб це було якась там неймовірна кількість. Є щось, що пов'язане з водою. Можливо, мова йде про якісь специфічні ракети, які стоять на кораблях, чи запускаються, наприклад, з кораблів, типу такого формату, або, в принципі, про якусь корабельну, да, отрасль, називемо це таким чином. Але це не якась неймовірна кількість. У них король Пентаклей перевернутий, і вони навпаки в стані ностальгії по тим часам, коли цього було багато, а тепер нема. І, коротше, якось так, недостатньо інструментів.
Чи є інформація про значний дефіцит боєприпасів у РФ російським ІПСО?
Боєприпасів, да, ІПСО. Ну, ІПСО або завідомо викривлена інформація. У них того совкового барахла боєприпасного дофіга. От установок у них не так багато, а от боєприпасів у них просто як гівна.
Чи зможе новий перегляд зарплат військових у Верховній Раді значною мірою задовольнити військовослужбовців?
50 на 50. Тут наче одна група задоволена, інша з розбитим серцем. Тобто, коротше, всім вгодити не вийде.
Чи зможуть ЗСУ оточити Вагнер у Бахмуті, оскільки фланги, утримувані російськими військовими, тріщать?
Скажімо так, щось цікаве готується в рамках цього запиту.
Чому заступник міністра оборони Гаврилов впевнений, що РФ буде в паніці, коли почнеться український контрнаступ?
Знову випадає якась така, знаєте, хитра історія. Це наче коли ти очікуєш, що тобі будуть бити в пику, а тобі із-під тіжка де-небудь підножку ставлять. Тобто зовсім неочікувана історія зі спини, ну грубо. От десь приблизно така ж історія. Там, де чекають, там, де готові, нічого не буде.
Чи призведе до значного економічного краху в РФ найбільша за десятиліття нестача робочої сили?
У них там, в принципі, такий цікавий двоякий розброд і шатання. З однієї сторони є нестача робочої сили, з іншої сторони є тотальне безробіття із-за ненормальної заробітної плати, з того, що пропонує ринок. І, коротше, тут щось фінансова якась така бідуля прямо, і вона прям з усіх сторін, плюс, ну, коротше, тут воно все вкупі. Тут прям вкупі, прям погано все.
Чи несе загрозу велика кількість зброї, що залишається на руках у добровольчих формувань в Києві та інших містах України?
Є якесь обмеження, яке не дозволяє або не дозволить того, щоб наробилося якесь лихо з цього приводу. Є якась вісімка мечів. Скоріш за все, ця зброя або дуже легко вспливає, і її тоді можна відслідкувати. Ну, коротше, типу, і або не уможливлює її застосування, тому що, знову ж таки, можна одразу зрозуміти, хто застосовував. Коротше, якийсь такий механізм, який стримує використання цієї зброї.
Чим для РФ обернеться найбільше з часів холодної війни натовське оновлення стратегії протидії Росії?
Це ізоляція на роки. Це ізоляція на роки, тому що тепер не будуть допомагати. В 90-х їх хоч якось на плаву тримала гуманітарна допомога, ножки Буша, оця вся історія. А зараз цього не буде.
А де це просити? Хіба що тільки Китай, та він не буде покривати такої кількості запиту. І це унеможливлює якогось підйому стрімкого, як, наприклад, ну і хоча б якогось перспективного підйому, там якогось відновлення, навіть у перспективі, як це було там хоча б, я ж кажу, у 90-х, де гуманітарка вивозила, допомагала вивезти, ну, от в той треш, який відбувався, то зараз нема кому страхувати.
Чи дійсно Росія відмовилась від ідеї оточити українські сили у Бахмуті?
Ніхто від цієї ідеї не відмовився. Вона досі фігурує. Не, якби стає все більш неможливою, але наміри нікуди не поділися.
Чи зможе Україна провести комплексне реформування органів правопорядку, що є однією з вимог ЄС?
Та, у нас навіть, я вам більше хочу сказати, щось вдасться здебільшому. Да, воно проходить як сімка пентаклей. Це, скоріш за все, менше, ніж нам би всім хотілося б, да, від, скажімо, від такої реформи отримати фідбеку. Але із 10 на сімку це гарний показник.
Чи з'являться найближчим часом на Бахмутському напрямку кадирівці?
Поки не бачу, я окрім бла-бла-бла з цього приводу, поки не бачу переходу до дій або реального плану переходу до дій.
Чи є очікування обіцяної західної допомоги головною причиною затримки українського контрнаступу?
А хто він сказав, вам сказав, що він затримується, той контрнаступ? Те, що ми не бачимо певні події, не значить, що їх немає. Ні, у цьому якоїсь суттєвої причини нема. Нема.
Чи допоможе світовий інвестгігант BlackRock зробити Україну значно привабливішою для інвесторів?
Так, це буде мати дуже добру перспективу по зірці. А зірка – це завжди про натхнення, про можливості, про реалізації. Це дуже позитивна карта в розумінні якихось потенційних співпраць, ну, тим паче, коли ми говоримо про можливість інвестицій, поліпшення, ну, якби, да, у сфері інвестицій. Тобто так.
Чому деякі західні політики у приватних розмовах закликають Україну не звільняти Крим?
По-перше, це не масовий випадок. Тобто це одразу по відлюднику, тут мова йде про якісь декілька випадків, а не повальних випадків. Що мали на увазі от ті відлюдники під цим?
А, тут є ставка, не, я так розумію, тут більше мова йде про те, щоб змусити Ерефію покинути Крим якимось іншим шляхом, а не військовим, оця вся каламуть. Ну, коротше, і це виключно, ну, там, одна-дві персоналії, а не поголовне.
Чи дійсно росіяни змінили пріоритет з захоплення Бахмута на підготовку до контрнаступу?
Ні, неправда, просто у них на Бахмуті дійсно був прямий король мечів, а став перевернутий король мечів. Тобто там, ну, реально частково місцями дійсно посипався фронт.
Чому Білорусь раптово ввела контроль на в'їзд на кордоні з РФ?
А тому що вони очікують п'ятірку мечів. Лука очікує ножі в спину. Лука розуміє, що він в дуже скрутному положенні. Лука зараз проходить по десятці жезлів. Ця карта на нього випадає постійно. Для нього важка ноша. Він сам важка ноша, і для нього це стає важкою ношею. Він розуміє, що йому показують театр. Він знає, що любов до нього, вона неправдива. Це стосується і російської сторони. І він очікує п'ятірку мечів, він очікує ножі в спину, тому, я так розумію, зараз на параної буде трусити там, я не знаю, всю моркву з кукурудзою, яка може їхати, і всі мішки з зерном.
Чому в Криму окупаційна влада почала процес створення запасів води і харчів?
А вони готуються до блокади. Вони, скоріш за все, розуміють, що їх очікує, і готуються.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.